Доброго дня! Це спецвипуск телеканалу ШІК. Нові соціальні ініціативи президента України. Шановні громадяни України, учні, вчителі та батьки. Як вже казав президент України Віктор Федорович Янукович, підтримка та активізація реального сектору економіки має переслідувати єдину кінцеву мету – покращення умов життя громадян України та підвищення стандартів життя. Рік тому на засіданні уряду він дав старт соціальним ініціативам. За 12 місяців 2012 року була проведена велика робота для підтримки найбільш уразливих верств населення – пенсіонерів, інвалідів та ветеранів. Цю роботу необхідно продовжувати. Але президент постійно чекає від уряду нових пропозицій на подальші роки щодо вирішення інших гострих соціальних питань. Сьогодні я озвучу нові соціальні ініціативи президента, які спрямовані на майбутнє України – дітей. Держава робить стратегічну інвестицію у тих, хто будуватиме і розвиватиме Україну практично до кінця 21-го століття. На перший план необхідно поставити завдання – створення належних матеріальних умов для тих, хто зараз виховує дитину. Не секрет, що велика кількість сімей відчула на собі негативний вплив фінансової скрути. Більшість українців мають обмежені можливості дати своїм дітям якісну освіту, забезпечити повноцінний фізичний і творчий розвиток. Торік суттєво збільшена державна підтримка для малозабезпечених непрацездатних осіб. На часі це зробити і щодо дітей. У результаті кожна малозабезпечена сім'я отримає в середньому додаткове зростання доходів до кінця 2013 року на 619 гривень, а у 2014 на 976 гривень у порівнянні з 2012 роком. Окрема увага дітям з особливими потребами, виховання і розвиток яких потребує значних зусиль і коштів. Тому розмір допомоги для догляду за дитиною-інвалідом, яка потребує постійного стороннього догляду, буде збільшено в 1,5 рази, що дасть кожній сім'ї додатково від 243 до 302 гривень щомісяця, залежно від віку дитини. Президент вимагає від уряду невідкладно усунути несправедливість щодо дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, над якими встановлено опіку та піклування, які водночас є інвалідами. Через бюрократичну казуїстику вони недоотримують щомісяця майже 900 гривень.
Досі зберігається таке тривожне явище, як відмова матері від дитини у пологовому будинку. Хоча в більшості випадків держава здатна допомогти матерям, які опинилися у важких життєвих обставинах. Тому в кожному регіоні мають бути створені центри матері і дитини, де надаватиметься відповідна підтримка. Такий позитивний досвід в Україні також є. Окремий блок завдань – охоплення особливим піклуванням дітей, які мають проблеми зі здоров'ям. Сьогодні перед батьками дітей-інвалідів стоїть важкий вибір – звільнятися з роботи заради догляду за ними чи здавати дитину до інтернату. На жаль, обставини часто штовхають батьків до вимушеного розлучення з дітьми. Одним із шляхів вирішення цієї проблеми є створення в усіх регіонах України центрів денного перебування для дітей-інвалідів. У цих закладах з дітьми будуть працювати не тільки вихователі, а й реабілітологи. Можливість залишати у спеціалізованому закладі дитину-інваліда на час, поки батьки на роботі, дозволить зменшити кількість кинутих на призволяще дітей, забезпечить їх виховання в сім'ї. Особливого значення набуває раннє виявлення вроджених вад і затримок розвитку дитини і вчасна медико-соціальна допомога. Вдалу ініціативу щодо розв'язання цієї проблеми започаткувала Харківська область. Там при дитячій поліклініці створили патронатну службу з медичного і психологічного супроводу матері з дитиною, починаючи з пологового будинку. Президент вважає, що цей приклад слід поширювати. Має бути розв'язана проблема дітей з вадами зору, які досі навчаються за підручником зі шрифтом Брайля, надрукованими ще за радянських часів. Отже, щодо таких дітей закладене системне відставання у знаннях у чверть століття. Уряд має зняти цю проблему найближчим часом. Оперативно і 100% мають вирішуватись питання забезпечення дітей з особливими потребами життєво необхідними засобами реабілітації, протезними, ортопедичними виробами, засобами спілкування та обміну інформацією. Вони не повинні опинятися на узбіччі повноцінного життя. Окремо президент виділив блок питань, що стосується всебічного розвитку кожної дитини. Цей процес має починатися з дошкільного віку. Головний його елемент – дитячі садки. Нині кожна четверта дитина позбавлена можливості навчатися у них. Протягом 2 років уряд має забезпечити створення не менше 100 тисяч нових місць у дитячих дошкільних закладах. Якщо уряд не зможе зробити це державними і комунальними ресурсами, максимально необхідно сприяти розвитку мережі приватних дитсадків та забезпеченню доступності їх послуг для широких верств сімей з дітьми. У сучасних умовах особливого значення набуває підтримка обдарованих дітей. Нагадаю, що цей рік проголошено роком дитячої творчості.
Президент наголосив, що постійно чує про те, що через недофінансування закриваються гуртки, секції і центри творчості дітей. Тому доручив забезпечити державну підтримку закладів дошкільної освіти для того, щоб кожна дитина мала розвиватися творчо, ходити в гуртки, секції, а не тинатися без діла на вулиці. Започаткується для найталановитіших дітей програма «Інтелектуальне майбутнє України», яка надасть їм додаткові умови і можливості для реалізації своїх талантів. Президент вважає, що гарною ініціативою буде організація на постійній основі обласних та республіканських літніх шкіл для обдарованих дітей із залученням до їх роботи провідних фахівців та вчених. Суттєвим елементом виховання дитини є фізична культура і спорт. Незадовільне здоров'я школярів – надзвичайно актуальна проблема, яка стосується близько 2/3 підлітків. Профілактика захворювань, у тому числі через заняття спортом, відіграє важливу роль. Тому першочерговим завданням місцевої влади президент визначив наведення ладу зі шкільними спортивними майданчиками, більшість з яких перебуває у занедбаному стані. Таким чином, в Україні необхідно протягом 2 років модернізувати майданчики понад 28 тисяч шкіл та садочків. Спорт – це найкращий спосіб популяризації здорового способу життя. Україна у 2015 році проводитиме фінальний турнір чемпіонату Європи з баскетболу. Є чудова можливість зацікавити цим видом спорту ще більшу кількість дітей, дати їм альтернативу сумнівним вуличним розвагам. Для цього президент пропонує провести у 2014-2015 роках національний турнір шкільних баскетбольних команд Євро-2015. Президент наголосив про ще один важливий аспект. Дорослим людям, а особливо чиновникам, здається, що вони самі чудово розуміють дитячі проблеми, знають, що і як робити. Насправді це не завжди так. Через відсутність нині зв'язку скривджених дітей зі спеціалістами, які можуть вислухати, дати пораду, залучити необхідних фахівців для невідкладної допомоги як словом, так і справою, в країні постійно трапляються трагічні випадки. Безкарне знущання однолітків, жорстоке поводження батьків з дітьми, що подекуди спричиняють суїцид. Держава не повинна допустити, щоб жодна обездолена чи скривджена дитина залишалася наодинці зі своїми проблемами. У випадку виникнення проблем кожна дитина має відчути турботу держави. Тому президент доручив уряду створити всеукраїнську гарячу телефонну лінію з питань захисту сімей з дітьми, яка буде оперативно приймати та організовувати термінове реагування органів державної влади та установ на порушення прав дітей, випадки насилля над ними.
Дякую за увагу! Соціальні ініціативи президента Віктора Федоровича Януковича озвучила ведуча шкільного інформаційного каналу Ельза Легран.